У співробітників комунального підприємства «Фармація» є добра традиція щороку напередодні Міжнародного дня захисту дітей навідуватися до маленьких пацієнтів восьмої міськлікарні. Звичайно, не з порожніми руками, а з солодощами, соками та канцтоварами. Таким чином, фармацевти хочуть привернути увагу дорослих до проблем хворих дітей, а також подарувати малечі заряд бадьорості на період їх лікування.
Для деток желаем выздоровления, крепкого им здоровья и всего самого-самого лучшего, уверенности в завтрашнем дне.
Крім подарунків, фармацевти привезли з собою аніматорів, які впродовж цілої години розважали дітей конкурсами та жартами.
Приехали к детям с максимально позитивными эмоциями. Мы хотим детей веселить, чтобы они не знали, что такое болезнь, что такое плохие какие-то ощущения. Мы хотим, чтобы детям всегда было хорошо, весело и здорово. Будем их развлекать, будем играть, прыгать, кувыркаться и шалить. Очень сильно будем шалить.
За словами лікарів, у такий спосіб легше за все підтримати дух маленьким пацієнтам та вселити віру в одужання.
Мы очень рады, что в преддверии праздника Дня защиты детей м, м, коммунальное предприятие «Фармация» не забыло за наших деток и за всех деток всего города. И приехал таким оригинальным способом поздравить наших деток. И хоте- хочется пожелать, чтобы наши дети не болели, меньше обращались в стационары к больным и, ну, как больше радовали де- своих родителей и нашу страну.
У восьмій лікарні лікуються діти соматичного та хірургічного профілю. Є й ті, хто хворіє довгий час і постійно потребує медичного догляду. Зараз у стаціонарі знаходиться багато дітей, і жоден у цей день не залишився без подарунків.